Комп'ютер – це не іграшка, а потужний інструмент для отримання знань. На уроках він допомагає вчитися швидше, цікавіше, відкривати нову інформацію, переглядати навчальні відео, створювати презентації, працювати з інтерактивними завданнями. Завдяки комп'ютеру учні можуть не лише читати й слухати, а й бачити наочно моделі, карти, схеми, віртуальні досліди. Це розвиває уяву та робить навчання більш потужним. Комп'ютер також навчає самостійності. Учні вчаться знаходити і перевіряти інформацію, працювати з різними програмами, розвивати цифрову грамотність. Саме ці вміння необхідні в сучасному світі. Отже, комп'ютер на уроці – це справжній помічник для вчителя й учня. Він відкриває нові можливості для освіти, якщо використовувати його з розумом і за призначенням, а не як розвагу. Отже, до правил використання комп'ютерів на уроці. Дозволені дії – це вхід у Microsoft Teams, використання електронного словника, довідничка, виконання інтерактивних завдань, навчальних ігор, що пов'язані з темою уроку та були надані вчителем. Також комп'ютер потрібно використовувати за потреби. Учитель повідомляє, коли саме можна увімкнути комп'ютер. Якщо комп'ютер потрібен частково, монітор вимикають у проміжках роботи. Якщо комп'ютер не використовується весь урок, він вимикається повністю. Під час пояснення вчителя монітори мають бути вимкнені, якщо інше не вказано. Учні не відволікають однокласників сторонніми діями за комп'ютером. Використання комп'ютера виключно з навчальною метою. Відповідальність. Кожен учень відповідає за свій робочий комп'ютер. Дбайливе ставлення до обладнання є обов'язковим.